Провайдер домашнього інтернету "Еверест" разом з Українською бізнес-школою для дітей та підлітків United провели для наших юних абонентів інтенсив з лідерства.
Мої вітання. Мене звати Кравчук Оксана, я є засновницею та керівницею бізнес-школи United. Ми формуємо лідерський потенціал дітей, ми розвиваємо навички soft skill та даємо дітям змогу завдяки практичним заняттям отримати досвід, який вони понесуть у своє майбутнє у цей досить таки змінний світ. У нас є дві локації – це, власне, інноваційно-технологічний парк «Кристал» та локація у центрі на Оводова.
Вчительку Оксану, що вона директор, вона завжди добра і весела. Ще мені сподобалося, як ми працювали в командній роботі. Це було круто.
Основна фішка нашої школи – це те, що у нас практична програма тренінгів, яка дозволяє дітям практикувати у школі і застосовувати у реальному житті навички, які ми формуємо. І також це те, що у них є змога зустрічатися з підприємцями та створювати власні проєкти.
Вчитель дуже ласкавий, гарно розповідає, розуміло. Пили чай і їли печиво.
Нам давали ще поради, що краще про себе розповідати. Йде від неї енергетика, що її хочеться слухати, і дуже тяжко відірвати від неї погляд.
Оксана дуже мила, мені дуже сподобалось з нею спілкуватися. Мене навчили деякі речі, які я не знала. Я не знала, як потрібно виходити, коли потрібно починати говорити.
Мені дуже подобалось слухати про лідерські здібності, про наші цілі, що їх потрібно записувати. Викладач дуже добра.
Тренінг допоміг учасникам прокачати навички фінансової грамотності, набути впевненості, вільно виражати власну думку, ставити цілі, ефективно планувати час та розвивати ораторські здібності.
Мені було дуже приємно працювати з абонентами Еверест. Дітки досить таки відкриті, здібні і дуже цінно те, що вони ділилися, що вони беруть з собою навички самопрезентації, роботу з цілями і взагалі застосування те, що ми пройшли на короткому майстер-класі.
Еверест – не просто провайдер, а твій партнер у шляху до особистого та професійного зростання.